Так, друзі, є в нас така машина Фіат Добло на ремонт. Заміна зчеплення. Будемо розбирати, що нам для цього треба, щоб заміняти зчеплення. Зняли ми капота, де був кращий доступ. Зняли, тут є під акумулятор бляха, де акумулятор ставиться. Треба нам зняти шарову, де віддалити в сторону, виймати шруса. Внутрішній шрус будемо виймати з пильника і з ним витягати. Треба нам для цього відкрутити топливного фільтра, де був доступ дозаду, відкрутити стартера. Відкрутити стартера треба, від'єднати троси. Від'єднати троси на переключення передач. Треба від'єднати два тросика і з ними кронштейн, що ті троси причепляються. Там три болтика. Тоді в нас зверху там на коробці два болтика, я потім покажу. Треба буде відкрутити. Зняти подушку, відкрутити кронштейн з коробки. Там на коробці йде такий кронштейн, зараз покажу. От там такий кронштейн є, ну тут не видно, я потім покажу. Відкрутити два, раз, два, там третій болтик, три болтика, кронштейн подушки. Від'єднати тормозний циліндрик, два болтика, під два болтика вісімка. Від'єднати дріт маси. Від'єднати фішку заднього хода. І потихеньку опускати. Стартер тут дуже марудно відкручувати, там трошки будуть танці. І звідси треба крутити, і знизу, і доступ таким трошки, трошки, трошки трудненький. Зараз я вам в процесі все покажу, котре і що.